Вітаємо! Ми покращуємо сервіс та впроваджуємо сучасні технології. Зараз ми створили електронний гарантійний талон, який значно покращить облік гарантійних випадків. Кожен талон унікальний, обов'язково його потрібно обирати відповідно до моделі. Потрібно виконати всього три кроки. Перший. Наклеїти на коробку з товаром або безпосередньо на виріб, у безпечному місці, де немає контакту з водою. Другий. Відсканувати Q R-код та перейти за посиланням. Третій. Встановити галку у полі активації гарантії. Тепер ваш гарантійний талон активовано. Дуже просто звернутись за гарантією. Потрібно відсканувати код та перейти до форми звернення. Написати, що не працює. Вказати ваші контактні дані та відправити форму. Незабаром наші спеціалісти зателефонують вам. Пам'ятайте, якщо у вас виникли питання по використанню товару, ознайомтесь з інструкцією або проконсультуйтесь у продавця. Гарантійне звернення передбачає несправність, а не клієнтську підтримку. Після того, як ви відправили запит до сервісного центру, ви можете відслідковувати статус вашого звернення онлайн, переглядаючи статус в сірому полі форми. Для цього потрібно повторно відсканувати код або повернутись назад у браузері. Сервісний центр повинен прийняти товар з наявним Q R-кодом. Перед відправкою товару на ремонт збережіть посилання форми або сфотографуйте Q R-код. Не забудьте показати клієнту, як користуватись гарантійним талоном. Йому достатньо буде перейти до форми, щоб розібратись з функціоналом. Там є коротка інструкція, що робити до та після активації. Тепер давайте подивимось приклад, як відображаються статуси в процесі роботи сервісного центру. Коли сервісний центр приймає товар на ремонт, відповідальний працівник перемикає етапи бізнес-процесу. На всіх етапах ремонту клієнт бачить, що відбувається. Якщо термін гарантії скінчився, процес переходить на кінцевий етап, де зазначено відповідний статус. Але для клієнта є можливість написати відгук про товар, поділитися враженнями від використання. Ми сподіваємось, вам сподобається використовувати електронні гарантійні талони. Впевнені, така турбота про клієнта зміцнить довіру до вас та вигідно відрізнятиме вашу пропозицію від інших продавців. Дякуємо, що приділили увагу цьому відео. Ваш постачальник AQUADEVICE.